Чи ви точно пам'ятаєте, хто вам надавав такий документ? Де є оригінал документу? Чи ви діяли, коли були міністром палива та енергетики, на підставі незавіреної копії документу, чи на підставі оригіналу? Якщо на підставі оригіналу, то чи передали ви його в встановленому порядку на зберігання? Де оригінал?
Я перше не можу зараз. Я, можливо, він залишив.
Тиша в залі суду.
Ви знаєте, можливо, він залишив. Я не, не можу зараз сказати, де цей оригінал за два з половиною роки. Я не можу сказати. Я не можу сказати, де не, не давали таке доручення.
Вам надавали такі доручення ще прем'єр? Яким чином ви їх, ви їх просто вдома в домашній архів зберігали, чи як?
Ні, у мене, у мене дуже багато документів, які знаходяться у мене просто кинуті в мою папку.
Коли ви були міністром палива та енергетики, я зрозумів, копії кинуті в папку.
Копії, копії документів.
А коли ви були міністром палива та енергетики, документи, які вам надавав прем'єр-міністр України, ви кидали в папку чи надавали для належного оформлення та реєстрації?
Можливо, я, я, я ці документи, можливо, віддавав після переговорів, я ці можливі документи, можливо, віддавав просто помічникам своїм. Можливо, можливо.
Можливо, тобто ви не пам'ятаєте.
А можливо, слухайте, це, від, це відбувалося от за таким, за, за таким, за, от просто біля якого, біля, біля каміну, да?
Ну, не могу
Переговорний зони. Я, я цей документ бачив, я отримав копію. Я, я,
То ви отримали копію чи оригінал від прем'єр-міністра України?
я, я документ отримав оригінал, а я, а я, я потім мав копію цього документу.
Отримали. Так, звідки ви мали копію?
Я потім
Куди ви поділи оригінал?
я не знаю.
А хто знає?
Я бачив оригінал. Я не знаю, де на сьогоднішній день знаходиться оригінал.
Бачили оригінал, але ви не знаєте, вам було надано цей документ чи ні?
Оригінал, тому що прем'єр-міністр... Так?
Вам.
Все смешные, слышишь, нереально документы.
Можливо, я можливо, цей документ я залишив в секретаріаті, чи залишив, чи залишив прем'єр-міністра, якого віддав помічникам. Я це бачив документ.
Тобто ви коли...
Але копію я собі мав. У мене, у мене, у мене в матеріалах справи, розумієте, я, я, я аналізувати, де він взявся в матеріалах справи, у мене цей документ, у мене їх немає, я не можу це сказати.
Ви коли були...
Я цей документ знайшов в матеріалах справи.
Я, я, вам прем'єр-міністр, коли ви були міністром палива та енергетики, надав доручення, так? Якимось чином взагалі обліковується виконання доручень прем'єр-міністра України, міністром палива та енергетики?
Було, було.
Чи ви кладете в папку, віддаєте невідомо кому і не контролюєте взагалі?
Можливо, я цей документ, я ще раз кажу, віддавав, як, як всі документи, які в мене були, коли приїхав в міністерство, можливо, цей документ віддавав, віддав своїм помічникам. Я зараз, зараз не пам'ятаю просто, що. Або цей документ, можливо, оригінал, можливо, залишився е, у когось там з представників кабінету, хтось пане юрист, хтось там людина. Я, я не знаю зараз, де, де цей документ знаходиться.
У мене копія документів. Я знайшов копію документів.
Я розумію, що ви вказуєте, ви чітко сказали, що ви знайшли копію документу.
Я не знайшов.
Ви знайшли, знайшли.
Знайшов копію документів.
Суд намагається з'ясувати, копія якого документу, де є оригінал даного документу.
Ви знаєте, я, я з- де оригінал, я не можу на сьогоднішній день вам сказати. Я не пам'ятаю.